Посеред дороги по вулиці Нагірній між мікрорайонами Монастирська гора та Дальні Яківці просів асфальт. Просідання поки що незначне, але будь-якої миті може перетворитися на небезпечне провалля, побоюються водії.
Зробилась якась яма, провалля в асфальті, і незрозуміло, що може бути далі. Може, воно глибше провалитися. Стараюсь об'їжджати це місце.
Полтавець Іван Борисович, який мешкає неподалік, припускає, порожнеча під асфальтом утворилася за кілька років і називає одну з ймовірних її причин.
Воно просідає із-за того, що там перерита дорога, коли то була. Понімаєте? Перерита дорога із-за того, що кабель іде, мабуть, на цю сторону. Тому що по цій стороні двісті двадцять, а по той стороні тут десять тисяч вольт. Так воно должно бути. Ото входить в оту будку, і там тоді воно преобразується. От, і, ну, я думаю, що із-за того. Получається, з годами порожнеча.
Ситуацію ускладнює і те, що ця дорога навантажена, додає чоловік.
Тут люди літають, тут ніхто не їздить. О, диви, о, пішов, пішов, пішов. Поки червоний шлях перекритий, я поки з остановки дійду додому, я насчитую більше двадцяти машин. Сюди, туди, вони їдуть, і вони їдуть добре, вони літають тут. Я ж кажу, скільки вже котів в мене позбивав, кожний год тут по два-три котика збивається.
З такого незначного просідання починався і зсув дороги на серпантині по вулиці Паїсія Величковського, яку вже майже рік не можуть відремонтувати, говорить колишня голова органів самоорганізації населення мікрорайону Монастирська гора Оксана Лазаренко. З цим питанням вона звернулася в житлово-комунальне господарство міста. За її словами, якщо не дослідити причину зсуву зараз, Монастирська гора ризикує опинитися між двох прірв.
Це єдина дорога, яка з'єднує Червоний Шлях із містом. І не дай Боже, зараз взимку там з нею щось трапиться, ну, непрогнозоване, і ем, дійсно там виявиться пустота, яка провалиться під якоюсь машиною або автобусом, то фактично ми залишимося з тим, що дві з половиною тисячі жителів залишаться без прямого сполучення транспортного з містом.
Тим часом перший заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко запевнив, загрози виникнення провалу на цьому місці немає. Проблему вирішать з допомогою асфальтування.
Виїжджали фахівці відділу технагляду управління Ж К Х, зовні обстежили дорожнє покриття, провалля, так назвати, щоб ще рано, там невелике просідання і там до, до десяти сантиметрів. І буде, як погода дозволить, прийняття рішення поточний ремонт дорожнього покриття в цьому році зробити на тому місці. Комунікації іменно там під цим місцем не проходять, вони в іншому місці. Е, так, в цілому це треба дослідження робити.
Нагадаємо, серпантин вулицю Паїсія Величковського у Полтаві перекрили двадцять п'ятого січня. Розробка проєкту його ремонту і досі триває.